Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Неймовірний абсолютно матч. Заключний восьмий тур загального групового етапу Ліги Чемпіонів. Лісабонська Бенфіка. Жозе Моурінью у себе вдома в Лісабоні на Естадіо да Луш. Команда приймає мадридський Реал. Арбелоа чотири два. Бенфіка перемагає. Анатолій Трубін, український вратар. На дев'яносто плюс восьмій хвилині забив для Бенфіки неймовірний м'яч. Друзі, давайте вже про все по порядку будемо говорити. Стартова одинадцятка Бенфіки чотири два три один. Стартова одинадцятка, стартова одинадцятка Бенфіки. А Анатолій Трубін в воротах, пара центральних захисників Отаменді Араужу, Дедич далі по флангах, Ерос Барейро опорні півзахисники, Георгій Судаков, атакувальний півзахисник, Шельдеруп Престіані по флангах і Павлідіс у нападі. Це стартова одинадцятка Бенфіки. Мадрид, Арбелоа, головний тренер команди, чотири три три стартова одинадцятка мадридського Реала, Куртуа в воротах, пара центральних захисників Хойсен, Асенсіо, роль Асенсіо, Федеріко Вальверде, Фернандес по флангах, трійка півзахисників Беллінгем, Чуамені, Гюлер, ну і Вінісіус Джуніор, Мастантуоно і Кіліан Мбаппе у нападі. Така стартова одинадцятка. Да, така стартова одинадцятка мадридського Реала. Про за футбол давайте, друзі, говорити. Ну що ж, для обох команд цей матч мав велике значення. У мадридського Реала була задача, щоб, ну якби, достатньо було просто не програти, щоб вже точно собі гарантувати якби вісімку найкращих команд. Но Бенфіці тільки потрібна була перемога. Тільки перемога для того, щоб мати шанс потрапити в двадцять четвірку команди. Плюс ще так мало ще обставини скластися, і різниць забитих та пропущених. Вот, тому тут кожен гол, тут все мало велике значення. Перші хвилин тридцять такі більш так, більш так спокійні, трішки більше ініціативи володів Мадрид, у них більше тримався м'яч, але Бенфіка здорово накривала суперника, дуже здорово контратакувала. Що це? Моурінью. Але ось на тридцятій хвилині безпосередньо мадридський Реал таки проводить свою атаку. Да, друзі, здорово виглядала команда Жозе Моурінью. Але ось на тридцятій хвилині мадридський Реал проводить геніальнішу атаку. До речі, тому Бенфіки ще на сімнадцятій хвилині матчу Був навіть одинадцятиметровий назначений. Ну, справедливості ради. Суддя даний пенальті скасує потім. Там Айрос спав, до речі, один з найкращих футболістів цього матчу. тридцята хвилина, Рауль Асенсіо виконує подачу, Кіліан Мбаппе на дальній стійці, удар головою, гол! Забиває Кіліан Мбаппе. тридцята хвилина матчу, Кіліан Мбаппе. Забиває гол. Француз забиває. Ідеальна подача Рауля Асенсіо. Головою Кіліан Мбаппе пробиває, і Анатолій Трубін не зміг нічого тут зробити. один нуль, і задачі Бенфіки ускладнюються. два потрібно забивати лісабонцям. І мадридського Реала нібито і пішла гра, але буквально шість хвилин проходить контратака у Бенфіки. Павлідіс! Набирає хід Павлідіс, виконує хорошу передачу, Ерснес, гол! Забиває лісабонська Бенфіка. Шельдеруп після навіса Павлідіса забиває гол головою. Шельдеруп пробиває ворота Тібо Куртуа. один один стає рахунок, але я би ще би виділив би Павлідіса. До речі, дощило на Естадіо да Луш. Нічого вам, друзі, це не нагадує, а мені нагадує. Тому що буквально рік тому назад також під лісабонським дощем відбувався неймовірний матч Бенфіка-Барселона, який завершився перемогою Барселони тоді з рахунком п'ять чотири. То також дощ, лісабонський дощ, абсолютно неймовірний якийсь просто матч. Хоча у Бенфіки був якийсь неймовірний шанс на сороковій хвилині матчу, но Бенфіка його не реалізувала. Бенфіка його не реалізувала, тому що Федеріко підставляє коліно, уругваєць, і не дає забити Бенфіці. Чотири хвилини компенсував суддя. Георгій Судаков на третій компенсованій подає кутовий подача. Футболісти мадридського Реала, здавалось, відбилися, але пенальті назначає суддя, тому що Ніколас Отаменді був, ну, Орлен Чуамені там сфолив проти аргентинця. Вот, класика, да? Орлен Чуамені сфолив проти аргентинця Отаменді. Пенальті назначає суддя. Пенальті справді там був. Ну, пенальті хто виконує? Пенальті виконує Павлідіс, який пробиває та забиває. На сорок п'ять плюс п'ять він реалізовує одинадцятиметровий і виводить лісабонців вперед. Відповідно, Бенфіка вже повела в рахунку. Павлідіс не забив, до речі, ворота Ювентуса. Тут він реабілітувався і першу сорок п'ять хвилинку лісабонці завершують з перевагою в рахунку. Вийде там Сільва, Бернечеа, Іванович, Регу, ну, Мадрида вийде Родріго, Года, Камавінга і Девітало. Ну, щось потрібно. Друзі, другий тайм. І, до речі, матчі та в Лігі Чемпіонів в один день відбувалася, і ситуація там кардинально, просто неймовірно змінювалася, тому що рахунки в паралельних матчах, відповідно, мінялися.
п'ятдесят четверта хвилина. Павлідіс. Передача на Шельдерупа. Шельдеруп зміщується. Під праву пробиває, забиває гол. три один стає рахунок Лісабонська. Тільки збиває. Ну і Бенфіка на ту, на, на ту мить, на п'ятдесят четверту хвилину, проходила у двадцять четвірку. Бенфіку абсолютно все повністю влаштовувало. Ну, Шельдеруп. Обвідний удар з-під Рауля Асенсія, який, до речі, там ще жовту картку отримав, коли там пенальті назначали ворота мадридського Реала за спор. Ну, характер Рауля Асенсія такий вспыльчивый. Ну, мадридський Реал не здається, і буквально через декілька хвилин, якщо бути точніше, через чотири хвилини Гюлер виконує передачу, Кіліан Мбаппе пробиває, забиває. Одного залишають, залишають Кіліана, е, да, одного там залиш, залишається Кіліан Мбаппе. А, ну, а Кіліан з метрів так дванадцять, практично як одинадцятиметровий виконував Кіліан. Ідеально влучає і пробиває без шансів для Анатолія Трубіна. Такі удари, звичайно, що не відб'єш. три два. В паралельних матчах рахунок змінювався і е, Буде-Глімт несподівано обіграв Атлетико. Марсель програвав Брюгге, і все було проти Лісабонської Бенфіки. Все було проти лісабонців. Вони були на двадцять п'ятому місці. Все було проти них. У Георгія Судакова був момент. Георгій його не забил. Все було проти Лісабонської Бенфіки. Вони були на двадцять п'ятій позиції. У них було по дев'ять очок з Олімпіком Марселем. По різниці там було однаково по мінус три, але французи проходили далі, тому що в них там було більше забитих м'ячів. Бенфіка все одно грала обережно, шукала шанс на контратаках. Мадрид тиснув. Потрясающий момент был на вісімдесят четвертій хвилині матчу. На золото не забили. Тібо Куртуа парировав його удар. Футболіст Бенфіки. Молодой чоловік, до речі, пробивав. Баррейро, да, це був. Не забил. Кіліан Мбаппе. Який був момент. Хто врятував Бенфіку? Анатолій Трубін, правильно. Він забрав м'яч в руки після удару француза. п'ять хвилин компенсує суддя, дві з них пролетають. Бенфіка шукала свій шанс на контратаках. Бенфіка щось шукала і, і таким чином заробила на дев'яносто другій хвилині червону картку для Рауля Асенсія. Заробили лісабонці червону картку. Ну, просто гениально. Тут Баррейра просто умничка. Как он этот мяч прокинул повз испанца. Но тут по инерции свалил, намагався зіграти в м'яч. Но не пошла игра Рауля Асенсія, хотя в нього була гольова передача. В меншості залишиться мадридський Реал. Потім там Родріго отримує червону картку.
Щось там сперечався. Та був момент, коли Трубін вибивав м'яч, Кіліан Мбаппе в нього м'яч перехопив, забив. Ну, це, звичайно, що було ну, так не потрібно грати, це порушення правил. Родріго отримав червону на дев'яносто сьомій хвилині, при цьому ж таки, там за пару секунд він отримав цю червону картку. Все. Бенфіка не виходить, да, здавалося, що все. Час вже вичерпано. Да, у Мадрида в дев'ять... вони в дев'ятьох грають, у них дві червоні картки, але Бенфіки потрібен був один гол для того, щоб проходити. Потрібно було щось зробити, якусь атаку провести, какой-то стандарт заробити. Потрібно було лісабонцям, і вони це зробили. Вони зробили стандарт на останніх секундах матча. На подаче был, как никто другой, как Эрснес, один из лидеров Бенфики. Анатолій Трубін іде в штрафний майданчик, тому що втрачати вже Бенфіці було нечого. Ва-банк іде Бенфіка. Всі були в штрафному. Абсолютно усі. Абсолютно. Іде подача, Анатолій Трубін, удар головой, гол! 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 Забивает Анатолій Трубін. Фантастика. Да. Це просто щось з рода фантастики. Це щось просто неймовірне. Анатолій Трубін. Воротар. Воротар Лісабонської Бенфіки. Пішов на останній стандарт у матчі і реалізував. Головою він вистрибнув вище за всіх і пробив Тібо Куртуа. Фантастика. чотири два Бенфіка проходить далі і неймовірні емоції Жозе Моурінью. Ось вони емоції Анатолія Трубіна. Всі футболісти Бенфіки, в частности Георгій Судаков. Всі вибігають, всі святкують. Весь Лісабон святкує. Бенфіка пролезает в Лигу чемпионов. Но Анатолий Трубин, звичайно, еще стает главным героем. Его удар, последний удар в матче стает переможним для Бенфіки. Бенфіка би і так би перемогла, але ця перемога б не дала Бенфіки би проход. А так вони перемагають з рахунком чотири два і дають проход. І перемагають по ділу. Незважаючи на перевагу мадридського Реалу за володінням, Бенфіка перестріляла по ударах, по кутових, і для мене більш показовою статистика завжди являються удари. X G, где Бенфіка перестреляла Мадрид, два точка девяносто девять против одного точка пятидесяти одного. Бенфіка переграє мадридський. Да. В Лісабоні Бенфіка Переграла мадридський Реал. І мадридський Реал, до речі, не посідає, не посідає місто в вісімці команд Ліги Чемпіонів. Команда з п'ятнадцятьма, з п'ятнадцятьма очками посідає дев'яту позицію і не попадає напряму в одну восьму. Мадрид буде грати стикові матчі. Ну а Бенфіка три, тріумфує. Вони пролезают дальше. Была плотная битва с Пафосом, с Марселем, с Сен-Жилюазом. П С В сражался с Баварией, но програв. Бенфика пролезает. Просто фантастика. Матч, матч, який війде в історію, звичайно, що Ліги Чемпіонів. Бенфіка Реал чотири два. Бенфіка Реалу доброты. Вам, друзья, любви и доброты. Будьте счастливы. Всем пока. Неймовірний абсолютно матч.